Сьогодні четвер, двадцять п'яте серпня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас. Сьогодні на світанку війська Російської Федерації обстріляли Миколаїв, вгатили по мирних житлових кварталах з перероблених зенітно-ракетних комплексів С триста. Дивом ніхто з цивільних не травмувався. Внаслідок атаки розбомблено приватні будинки, потрощено дахи в двоповерхівках та вибито вікна. Як пережили цей гучний ранок миколаївці, далі у сюжеті.
Мы бабусей спали, и потом бахи были.
І тобі було страшно?
И было мне страшно.
Богдані п'ять. Сьогодні вона вночі з бабусею Надією ховалася від прильотів. Мікрорайон, де мешкає родина, війська Р Ф обстріляли на світанку.
Остались только стены. Потолок э, практически упал, крыши нет, стекла выбиты. Мы не там спали, мы на низу в кладовой спали, честно говорю. И э, поэтому, но грохот большой, я эту вот так закрыла собой, малую. А потом мы выскочили, а начало гореть.
Надія з онукою веде нашу знімальну групу до зруйнованої квартири. Всередині скрізь уламки скла та залишки вікон, деінде впала стеля.
Вы же видите, вон повисло все, это уже все. Потолки никакие. Окна здесь выбито, все выбито. Не знаю, как дальше будем.
Від нічної ракетної атаки постраждала і квартира дев'яностоп'ятирічної учасниці Другої світової війни Діни Антонівни. Напередодні стареньку евакуювали.
Бабуся в нас пройшла Другу світову війну, вона у нас була в Германії. От. Бабусі, звісно, страшно. Бо спочатку к мамі вивезли в центр, а потім вже з міста. Вона все чула, вона все це розуміє, що це.
Наслідки обстрілів нам показала онука Ганна. В оселі вибуховою хвилею знесло балкон, вибило вікна. Аби вберегти бабусю від хвилювань, що сталося із квартирою, не говорили.
Тут була спальня, вона дуже постраждала, руйнування. Тут не, не можна, навіть якщо прибрати, не можна тут знаходитися. Ми дуже хвилюємося, що може криша відпасти. Ну і ми бачимо, от вікно повністю зруйновано.
Сусід Василь на зруйнованій літній кухні намагається віднайти бодай хоч якесь вціліле майно. Ще вчора на цьому місці стояла прибудова, після ночі – руїни, а поряд п'ятиметрова вирва від ракети.
Такий звук, м, ракета бахнула, аж кровать поменялась.
М. І взрыв, сразу ми не виходили на вулицю. А утром вже в п'ять часов вийшли, подивились, що вже така яма здорова. Прилетіло три ракети. І одна ось в ямі, ви ж бачите. А це мій сарай, як будто літня кухня. І завалило все, і тепер я розбираю.
Масштаби руйнування нічної ракетної атаки на місто нині підраховують представники місцевої адміністрації. На тепер відомо, до півсотні квартир опинилися без вікон. У декількох будинках знесені дахи, а одна будівля зруйнована вщент.
Наразі виїжджає комісія департаменту житлово-комунального господарства, яка здійснює обход та фіксацію цих збитків. Ну і мерія розглядає питання щодо надання допомоги людям, ю ес бі, пленка, шифер, лес для відновлення конструкції дахів.
У військовій адміністрації повідомили, ворог гатив по місту із перероблених зенітно-ракетних комплексів С триста. На щастя, без постраждалих.
Ворог чергове скоїв черговий воєнний злочин та обстріляв мирні житлові райони. Було пошкоджено кілька будівель, деякі з них взагалі зруйновані вщент. Як приклад, в лапках демілітаризували вони сьогодні родину п'ятирічної дівчинки, якої сьогодні разом з бабусею та дідусем просто нема де ночувати. Але зусиллями миколаївських волонтерів та влади це питання вже було вирішено.
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС ТВ для Є новин.
Під удари росіян потрапили й населені пункти Миколаївського та Баштанського районів. Обстріли зафіксовані у Шевченківській, Первомайській, Широківській та Березнегуватській громадах. Є пошкодження та руйнування на територіях сільськогосподарських підприємств. Загалом, станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях знаходяться триста десять цивільних, які постраждали від атак окупантів на Миколаївщину. Ще дев'яносто вісім людей отримали допомогу амбулаторно. За минулу добу рятувальні підрозділи Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області тринадцять разів гасили пожежі. Чотири з них виникли внаслідок російських обстрілів. Більше про те, як вогнеборці ліквідували загоряння, розкажемо в наступному сюжеті.
двадцять четвертого серпня співробітники шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та пожежна команда Шевченкове загасили займання ремонтної майстерні одного з приватних сільськогосподарських підприємств на Миколаївщині. Причиною пожежі стало влучання ворожих боєприпасів та їх уламків. Площа горіння склала п'ятдесят квадратних метрів. Постраждалих немає. Того ж дня внаслідок прильотів російських снарядів горіли лісові насадження та господарча споруда на території Галицинівського лісового урочища. Місцеві пожежники загасили вогонь площею один гектар і не допустили Перекидання полум'я на дачні будинки. двадцять п'ятого серпня вранішні підступні обстріли російської армії призвели до пожеж житлових будинків у Миколаєві та селищі міського типу Березнегувате. Займання склали по п'ятдесят квадратних метрів кожна. До гасіння залучалися рятувальники чергової зміни оперативно-координаційного центру. Постраждалих також не було. З інших причин виникло ще дев'ять пожеж. По вулиці Південній у Миколаєві через необережність під час паління загорілися три балкони з третього по п'ятий поверхи. Також минулої ночі надійшло повідомлення про займання дерев'яної споруди у Вознесенську. Його спричинило необережне поводження з вогнем. Всі пожежі ліквідували миколаївські рятувальники. За добу в області виникло сім займань в екосистемах. Горіли суха трава, чагарники та сміття на відкритих територіях Миколаївського та Баштанського районів. Загальна площа склала понад п'ятнадцять гектарів. У більшості випадків пожежі виникли через необережне поводження з вогнем. Також по обіді двадцять п'ятого серпня стало відомо про пожежу на території Андріївського урочища, що у Миколаївському районі. Наразі тридцять два миколаївських вогнеборці і сім одиниць спецтехніки залучені до ліквідації займання. У головному управлінні Д С Н С України у Миколаївській області повідомили, що орієнтовна площа пожежі становить сто гектарів. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є-новин.
На Херсонщині авіація Збройних сил України нанесла чотири удари по районах зосередження живої сили, озброєння і техніки росіян в Бериславському районі. Про це у своєму зведенні повідомило оперативне командування «Південь». Також українські військові вдарили по системах протиповітряної оборони в Новій Каховці, а ракетно-артилерійські підрозділи в межах виконання вогневих завдань уразили Каховський міст. Результати влучань уточнюються. Щоб було чисто, попри війну та близькість до лінії фронту. Щодня працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» виходять на вулиці, щоб навести лад та зробити місто комфортнішим. Як працюють, бачили наші кореспонденти.
З початку повномасштабної війни миколаївські парки максимально скоротили витрати на догляд за зеленими зонами. Нині в місті не висаджують дерева та квіти та не вмикають фонтани. Натомість прибирають вулиці і скошують траву, щоб було чисто.
Значит, мы на сегодняшний день не высаживаем в городе Николаеве деревья, мы не тратим на это бюджетные деньги, мы не высаживаем цветы, выполняем те работы, которые необходимы для того, чтобы наш город был чистым. Это вывоз листвы, опять же обрезка, подметание. Вот именно этими работами мы сегодня занимаемся.
Щоб охопити одразу всі райони міста, комунальне підприємство працює з підрядниками. Загалом до прибирання щодня залучають сім-вісім бригад. Роботу виконують комплексно.
Сначала у нас проходит э, бригада косарей с бензокосами, убирают траву, потом проходит бригада цветочников, которые занимались э, в мирное время высадкой цветов. Они срезают и убирают всю поросль, то есть ветки, которые разрастаются на пешеходную зону, в сторону дороги, мешают проездной части. Они э, заканчивают свою работу, за ними э, идет следующая бригада, которая Э, другим совершенно инвентарем э, собирает это все на куче. Э, Сзади идет еще одна бригада, которая едет с машиной грузовой и грузит это все. Э, Таким образом, поэтапно проходится, в принципе, в течение дня э, либо пол улицы, либо вся улица.
Також працівники підрядних організацій щодня прибирають зупинки громадського транспорту та випадкове сміття. Готуються і до настання холодів. Восени прибиратимуть сухе листя, а взимку будуть чистити тротуари та пішохідні доріжки від снігу і оброблятимуть їх реагентами у період ожеледиці. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для є новин.
А на цьому поки все. Ви дивилися є новини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе, вірте в перемогу України. До зустрічі!